З початком осені наступила череда різноманітних свят, одним з яких є День нашого селища. Цього року планується його проведення сьомого числа. Захід буде складатися з двох частин – спортивної та культурної. Перша спортивна частина буде проходити на території третього корпусу ліцею сучасної освіти «Інтелект», початок якої о десятій годині. Заплановані заходи – футбольні, волейбольні, баскетбольні зустрічі, змагання з настільного тенісу, шахів, шашок. Велика естафета, буде працювати фотозона. Головним організатором та спонсором спортивної частини виступила громадська організація «Єдність». Друга культурна частина розпочнеться о п'ятнадцятій годині, місце проведення якої – Власівський будинок культури. Запланована концертна програма, військовий духовий оркестр, різноманітні художні виступи, хореографічні та вокальні номери, фотозона. Організатори чекають усіх власівчан.